Картину. Ну що ж, поки я розпаковую, давайте ж поговоримо, як я буду назвати вас в другому відео. Так, ось я вже розмальовую потихоньку. І частині вже буде повністю вся картина розмальована. Ну, і перше, де я це покажу, це буде мій телеграм. А потім може в Ютубі. Тому заходьте в телеграм, щоб побачити все першими. До речі, вас там дуже мало, а не 334, а тільки 18. Ось я вже домалювала картину, і це у нас небо. Лайки. Лайк, в принципі, не важні, але все одно. Підписуйся, став лайк. Ну і не забувай коментувати відео, щоб порадувати мене і попасти в відео. Ну і не забувай, що в телеграмі я теж тебе жду. Чекаю всіх в моєму телеграмі Olesia _ttyu. Goodbye, пустунчики, підписуйтесь.